Лайфхак досить простий, прості радості життя. Хочеш ходити – впахуй. В квітні 23-го року була проведена операція, в травні я вже зміг повернутися до бойових. Працюючи в реабілітації, ти ще й діагностуєш себе. Відверто, наскільки це можливо. Перше, в чому заключається відвертість? Для мене це було персональним викликом. Храбрився, багато симптоматики облишав на потім, вважав її несуттєвою. Симптоматику треба лікарю викладати всю. Лікар сам, як спеціаліст, розбереться, що відноситься до його справи, до його галузі або не відноситься. Більше того, завдячуючи тому, що говорить пацієнт, лікар може зреагувати правильно на настрій роботи з пацієнтом, на прописане лікування, на інтенсивність роботи. Принаймні на це лікарі в роботі зі мною зважували. Є так званий ефект вижившого. Ти залазиш, вибачте за вираз, в саме говно, і з самого говна поранений, тебе вивозять, в тебе є ефект вижившого, в тебе ейфорія, в тебе кайф, в тебе ранок, перша цигарка, в тебе перша посмішка, гарна санітарка або медсестра, посмішка лікаря, який сидить до третьої ночі, щоб знайти твій другий уламок, який заблукав в шиї. Це в мене так було. І коли він тебе посеред ночі там думає, що він тебе розбудить, вибачається, насправді він тебе не будить, тому що ти заснути не можеш. Ти ще граєш емоціями, переживаннями, осмислюєш. Лайфхак досить простий, прості радості життя. Треба цінувати те, що в тебе є зараз. Треба. Можна. Правильне слово можна. Вони можуть насичувати. Смачний чай, смачна кава, воно виручало як напередку, так і тут. Вчасний підйом, кайфовий душ. Це та процедура, яка доступна здебільшого в тилу, і вона от підготовлює тебе до дня, і ти вже посміхаєшся на світ, дивишся зовсім інакше. Плануєш. Ввечері, коли лягаєш спати, в мене особисто є така вправа, вона суто психологічна, кажеш 5 дякую. Важливо казати дякую от за те, що є. В тебе є рідні, подякуй, згадай кожного. В тебе є друзі, живі, скажи дякую. Немає живих, полегли, скажи їм дякую за те, що ти їх знав. Це так, без високих слів. Це моє друге лікування тут. Поранення моє було 23 грудня 2022 року під Кремінною. Дуже довгий шлях я пройшов до того, щоб потрапити в Інститут травматології і ортопедії. Медична система не, верніше, представники медичної системи не спостерігали проблематики, яку побачили тут. Дізнавшись про обставини травми, поранення, це був уламок від тура, зрозумівши, що військовий, треба допомога, вникли, надихнулись і вже не відпускали, поки не вирішили проблему по суті. Те лікування, яке пройшов тут, воно було ефективним. Той заряд, який вони мені дали з собою, ті вправи, які вони мене навчили, Я їх робив, повторював за першої змоги в порядку тої самої зарядки, яку робив раніше. Просто її наситив ще одними вправами. Прямо скажу, не у всіх спортзалах цивільних викладаються пацієнти так, як викладаються тут, в реабілітаційному спортзалі. Тому що саме це вимагається реабілітологом від пацієнта. Хочеш ходити – впахуй. Хочеш працювати рукою – впахуй. Хочеш далі функціонувати ефективно, отримувати насолоду від життя – впахуй. Здоров'я дається безкоштовно один раз. Далі треба впахувати. З порогу, коли зайшов, я розумію, що це вже проблема не тільки моя. З Антоном Павловичем ми вже працюємо з цією травмою тривалий час, при всьому тому, що, я казав, вже успіхи кардинальні. Якщо в травні місяці 23-го року, той час, коли в квітні 23-го року була проведена операція, в травні я вже зміг повернутися до бойових. Тобто результат на лице. Це симбіоз роботи, навіть не симбіоз, синергія, буде правильно сказати, роботи оперуючого хірурга Лисака Андрія Сергійовича і реабілітаційного центру Антона Павловича Кудріна в Спайки дали такий результат. Я кожного разу лікарів, реабілітологів прошу, давайте домашнє завдання. Що робити? Першим домашнім завданням було виспатися. Всі розуміли, що які ти приходиш звідти. Не можна нехтувати лікарем, не можна нехтувати рекомендацією. Сприймай як пораду доброго вчителя. От. Реабілітація – це важкий етап. Це треба робити. Родина – це як та база. Здебільшого вона в побуті, це я помічаю вже трошки більше побувши вдома з рідними, в побуті вона сприймається як от те, що є, безумовно. Насправді ці люди переживають свої виклики. Виклики даються їм непросто, і те, як вони їм даються, здебільшого вони і не кажуть. Ми, принаймні. Я намагався їх берегти, про моє поранення вони не знали до моменту, поки я не ліг сюди на операцію у 23-му році. Але приходить момент, коли ти ділишся, але ділишся на тій етапі, коли в тебе вже в руках керована ситуація. І, безумовно, їх наявність поруч, ніжність – це те, що насичує. Це теж живі люди, і у них є порог міцності, порог прочності. Перенавантажувати їх не всім треба. Не все треба розповідати. Це не поодинока проблема військових. Військовим хочеться поділитися, хочеться, щоб їх зрозуміли. Вони починають розповідати жахіття війни дружинам, матерям, батькам, не дай Боже, дітям. Тим самим ми, військові, насичуємо їхні сни, їхні переживання конкретними образами. Я не наважуюсь своїм кидати такі виклики. І своїх я бережу. Реабілітація – це не нам велика спокуса сприйняти як відпустку. Ти виходиш, тут цивільні люди ходять і посміхаються, але дисципліна має зберігатись. Ти чітко маєш пам'ятати, з чим ти сюди прийшов. Ти сюди прийшов не з проблемою, яку вирішить за тебе, а ти співучасник цього вирішення. Тобі треба працювати на рівні з лікарем. Лікар знає, що і як робити, а твоя задача – це виконати. Виконуй. Будеш отримувати позитивний ефект – не зупиняйся.